Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І сьогодні оглянемо дуже цікавого тракторця, міні-трактора, виробник, власне, Yanmar, серія А Ф на п'ятнадцять кінських сил. І одразу скажу, що це найменший з лінійки А Ф, п'ятнадцятисильний, трьохциліндровий і, власне, найменший Yanmar, який я бачив на реверсі. Ну і, відповідно, ще й повнофункціональний, функція оберт на місці, все працює справно. Вал відбору три швидкості вперед, одна назад, чотири швидкості, два режими. В комплекті, бачите, заводський контргрузик стоїть ще з Японії. По колії вісімдесят вузьке положення і дев'яносто два ширше положення. Власне, вузенький міні-тракторець. В комплекті ґрунтофреза метр тридцять. Звичайна механічна трьохточка, але є глибина обробки теж механічна на тросі. І, власне, важіль регулювання глибини обробки. По показчику чотириста сорок дві мотогодини. Ну, візуально трактор, бачите, відсутня корозія. Незначні тріщини по шинах, але карби повні і шини Bridgestone. дев'яносто шостого року, шостий місяць випуску. Задні шини, давайте одразу вісім вісімнадцять, передні шини п'ять два нуль дванадцять. По ґрунтофрезі повний порядок, ножі нові стоять ще з Японії, тобто і якісні, і прослужать ще дуже-дуже довго. Отакий малюк на реверсі з ґрунтофрезою. Трьохточка, звичайно, є в хорошому стані, технічному, візуальному. Все працює абсолютно. По шинах повні карби, незначні тріщини. п'ять чотириста у нас на майданчику самовивіз з доставкою п'ять і шість, п'ять шістсот. Просто перфектний малючок. Рідко, власне, от так все в заводському виконанні. Бачите, корозії навіть по болтах, які кріплять передні контргрузи, відсутня корозія, нічого ніде не крутилося. І ще плюс те, що я вам казав, ножі просто нові ще з Японії. Дуга безпеки. Двигун працює коректно, приїжджайте, тестуйте або телефонуйте, і ми вам онлайн огляд проведемо, власне, цього трактора. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!